Потрібно знайти площу основи, а в основі в мене коло знаходиться, тобто, другими словами, знайдіть площу кола. Все, що мені <clears throat> треба для цієї площі, це радіус підставити. Тобто, якщо знайду радіус, то зможу знайти площу кола і площу цієї основи. А де наш радіус? Я бачу, що тут він, якщо поставити центр, то бачимо, що от тут кусочок і цей кусочок наші радіуси. Твірна нам дається в умові, тобто бачимо, твірна — це оці лінії по бокам конуса. І бачимо такий трикутничок, 60 градусів нам нахил, так і показали вже в завданні, не потрібно його самим домальовувати. І так як це рівнобедрений трикутник, проведу висоту. Дивіться, і що я знаю про трикутничок? Я знаю, що в трикутничку, будь-якому трикутничку, сума кутів всіх 180 градусів. Щоб знайти оцей от кут, на що я поясню потім, від 180 віднімаю 60 і віднімаю 90, да, оцей кут. І що це в нас виходить? Виходить 30 градусів. Тобто там в нас 30 градусів. Навіщо? Я можу знайти вже радіус. Як я можу знайти радіус? Самовпевнена така. Дивіться, в нас є таке правило, що якщо навпроти 30 градусів катет там 4, то гіпотенуза 8. І навпаки, якщо гіпотенуза, то катет в два рази менше. В мене на каналі прикріплено відео, тут ще, до речі, є момент, що це 4 корінь з 3, це 6. Ну, це можете, якщо вам потрібно, подивитись. Тобто в нашому завданні ми бачимо, що якщо тут 30 градусів, тут у мене 6 гіпотенуза, то значить радіус буде 3. Все, тепер я можу підставити формулу радіус, який ми знайшли. Тобто знову, отут провели висоту, в нас тут 30 градусів, якщо тут 6, то в прямокутному трикутнику тут 3. І тоді в нас площа це буде π помножити на 3 в квадраті, 3 в квадраті це 9, і бачимо, що відповідь це в нас буде 9π.